Знайомтесь, друзі, містечко Ольштин, розташоване неподалік міста Ченстохова, що знаходиться у Шльонському воєводстві. Головною історичною пам'яткою цього міста є руїни замку Ольштинського. Перша згадка у літописі свідчить про те, що замок був побудований у тисяча триста шостому році, тож у дві тисячі шостому місто відзначало ювілей сімсотріччя замку. У дві тисячі десятому році було проведено археологічне дослідження, у якому усі дані вказували на те, що замок походить саме з тринадцятого століття. Основною метою побудування замку було як одна із оборонних фортець у системі Орле-Гнязда. У середньовіччя у Польському королівстві за наказом короля Казиміра третього Великого було побудовано так звану систему оборони. Вона налічувала п'ятдесят три замки, а також двадцять сім окремо розташованих сторожових веж. Усі споруди були побудовані вздовж західного кордону Королівства Польського і на протязі багатьох років тримали оборону від нападу ворогів. Але саме Ольштинський замок був одним з найукріпленіших замків у Сілезько-Малопольському напрямку.
Одна з легенд, яка зберіглась і донині про цей замок, це те, що за часи правління короля Казиміра в замку був ув'язнений та засуджений до голодної смерті за організацію змови проти короля познанський воєвода Мачко Боркович. Згідно з легендами, стогін та брязкіт кайданів і завивання духу воєводи чутно в околицях замка і донині. У період з тисяча триста двадцятого року по тисяча триста вісімдесят шостий рік, це період панування династії Пястов, з якої походить Казимір третій, королівство мало аж сімнадцять збройних конфліктів та цілий час потерпало від набігів зі сторони Чеського та Німецького королівства. У часописі зазначено, що Казимір третій був великим шанувальником свого краю та, зійшовши на престол після смерті свого батька, короля Владислава Першого, і отримавши країну у дуже непростому становищі, приймає вольове рішення – зробити військову реформу та збудувати фортифікаційні споруди, тим самим укріпити оборону свого королівства. За часи правління Казиміра третього побудовано багато шкіл та університетів. Один з них зберігся й до сьогодні. Це Ягеллонський університет у Кракові, являється одним із найдавніших та одним із найстаріших у світі і діючим донині. Але після смерті останнього представника династії Пясту королівство почало занепадати. До влади прийшов Людвік, король Венгрії та Хорватії. Країну захопили міжусобні війни і все те, що побудував Казимір третій, почало зникати. Утримання фортифікаційних замків потребувало величезних коштів. Влада, звичайно, їх не виділяла. Тому й до наших днів, на жаль, зберігаються тільки ось такі руїни та історичні фрагменти, як свідчення того, що війна несе в собі хаос, розруху та безліч загиблих і невинних душ. Дуже прикро усвідомлювати те, що історія повторюється, та, на жаль, люди не роблять з цього висновки.